Вітаю, друзі! З вами сьогодні Діма, і сьогодні я хочу розповісти про нашу з дружиною подорож. З Анею ми вирішили відкрити для себе нові місця в Україні. Ми давно задумували для себе поїхати в західні регіони України, але не класичні Карпати, а трошки іншим маршрутом. Звичайно, я покажу все на карті, яким чином ми рухалися, яким чином добиралися. Моя розповідь буде про те, де ми були, які локації відвідували, в яких готелях зупинялися і чим саме займалися, а також яка вартість нашого відпочинку. Отже, перше, з чого потрібно почати, це наш маршрут, куди саме ми зібралися поїхати і яким чином ми діставалися до наших локацій. Ми вирішили поїхати таким маршрутом, що початково це місто Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Далі плануємо поїхати Хотин, Чернівці і звідти поїхати вже в сторону Карпат нашим класичним маршрутом, в сторону Яремчі, Буковелі і далі в дикі місця спробувати половити королеву гірських річок Карпатську форель. В цей раз ми вирішили поїхати власним автомобілем. Вже не вперше ми їдемо власним автомобілем і переконалися, що це дуже зручно з точки зору переміщення по маршруту, з точки зору незалежності від розкладів руху транспорту. Звичайно, є і мінус. Мінус в тому, що, по-перше, це дорожче по вартості, оскільки паливо достатньо дороге. І, по-друге, коли я єдиний водій, то трошки втомлююся в дальній дорозі, але в цілому нормально. Який у нас був маршрут? Ми виїхали із Сум, рухалися до Києва, з Києва до Житомира, з Житомира по напрямку Бердичева – Вінниці, з Вінниці на Хмельницький, по об'їзній дорозі до Кам'янця-Подільського. Тобто такий маршрут є найбільш оптимальним, виходячи з якості дорожнього покриття і швидкості руху. Який лайфхак можна використовувати, щоб дещо зекономити на вашій поїздці? Ми скористалися додатком BlaBlaCar і по маршруту підбирали пасажирів, які рухалися в попутному напрямку, і таким чином деяку суму нам вдалося відбити за паливо. Наступне.
Щодо якості дорожнього покриття, дорога від Сум до Києва і через Пирятин, і через Прилуки має певні свої недоліки. Дійсно, ділянка від Прилук до Битківа дещо убита дорога, це стара бетонка, але в цілому вона полатана, дійсно є ями, але якщо акуратно, можна цілком їхати даною дорогою, економити і час, і кілометраж. Далі їхав виключно по об'їзним дорогам до Кам'янця-Подільського. Дорога абсолютно класна. Дорога від Сум до Кам'янця-Подільського з зупинками, з перекусами, з заправками зайняла у нас рівно 12 годин. Тобто 800 кілометрів, 12 годин ми подолали, рухаючись там з середньою швидкістю по трасі десь 110 км за годину. Наступне, про що я розповім, де саме ми зупинилися в Кам'янці-Подільському. В Кам'янці-Подільському нашим маршрутом передбачено дві ночівлі, і ми зупинилися в гостьовому будинку Sunrise, який знаходиться в районі Старого міста. Достатньо зручне розташування, достатньо таке затишне атмосферне місце в структурі приватного сектора міста. Тут такі чарунки, в яких знаходяться номери. Ось така чарунка, де знаходиться наш номер, така велика тераса з таким достатньо затишним диванчиком, столиком, кріслом. Ось я зараз тут знаходжуся, все з душою зроблено. Таким чином виглядає наш номер, такий інтер'єр, велике двоспальне ліжко, санвузол, всі зручності в номері, є мікроволновка, є холодильник. Дуже важливо, що є місце для стоянки автомобіля. Що стосується ціни, ми замовили цей номер за 1200 гривень за дві ночівлі. Ціна виправдовує всі сподівання. Так що супер, рекомендую, хто буде рухатися даним маршрутом, раджу відвідати дане місце. Далі декілька слів про те, де ми саме були, що ми відвідували. Почали ми з вечірньої прогулянки містом. Місто справило приємне враження. Центр міста справляє враження такого вже західного, дещо європейського містечка, достатньо затишно. Зранку на наступний день у нас була запланована поїздка на затоку річки Дністер Бакота. Відстань до даної затоки, до даної локації складає 47 кілометрів. Майже до самої затоки прекрасна дорога. Останні, можливо, кілометрів 5 необхідно проїхати по такій щебенці, Камінці, ґрунтовка, але там якихось великих ухабів немає. Що можна сказати за саму затоку? Живописні пейзажі навколо, все прикольно, все класно, але зараз внаслідок певних об'єктивних причин в річці Дністер дуже сильно впав рівень, рівень води впав більше ніж на 3 метри, 3,5, можливо 4, і вода відійшла від берегів на відстань, мабуть, там, я думаю, так візуально метрів до 100. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з дружиною Санією відпочиваємо на затоці Бакота, затоці річки Дністер, неподалік міста Кам'янець-Подільський в Хмельницькій області. Знаходимося в районі так званих Подільських товтр. Сьогодні дещо поринули в атмосферу пляжного відпочинку. Так, віддалено нагадує море. Такі тут живописні чудові місця. Водичка, чай. Дуже-дуже тепло. Особливо в верхніх шарах води. Дуже тепла вода. Водичка не просто тепла, ще й прозора. В цілому ми там все одно покупалися, трошки відпочили, трошки у нас було пляжного релаксу. І таким чином у нас пройшов перший день. Ну і в завершення першого повноцінного дня нашого відпочинку хочеться поділитися враженнями загальними про місто Кам'янець-Подільський і про деякі локації, які ми також відвідали. Аня знайшла відмінну локацію, це центральний парк з Лебединим озером в центрі міста Кам'янець-Подільський. Прекрасна локація, в якій поєднано ландшафтний дизайн з такою класною організацією відпочинкових зон. При цьому малі архітектурні форми класно вписані в оточуючий ландшафт і поєднані з фонтанами і штучно створеними озерами. Водночас парк розміщений на складному рельєфі, і це додає такої додаткової живописності. Ще однією родзинкою парку є те, що з нього відкривається прекрасний вид, прекрасна панорама на іншу частину міста Кам'янець-Подільський.
Якщо спитати, яка у вас асоціація з містом Кам'янець-Подільський, то це затишне європейське містечко, і я б назвав це місто панорам. Місто асоціюється з панорамами, оскільки в якій частині міста ти не знаходишся, завжди перед тобою відкривається якась чудова живописна панорама. А чому так? Тому що місто знаходиться по обом сторонам каньйону. Каньйон, який утворений річкою Смотрич, яка розрізає місто навпіл, і з кожної сторони каньйону відкриваються прекрасні панорами на місто. Водночас тут поєднана старовинна кам'яна архітектура фортець з бруківкою старовинних доріг, і це все вписано в оце от ландшафтне середовище каньйону, там де багато озеленення, багато водної гладі. Звичайно, місто Кам'янець-Подільський добре відомий для усіх своєю родзинкою. Родзинкою міста є Кам'янець-Подільська фортеця. Це фортеця, яка була побудована ще в 14 столітті для оборони міста Кам'янець, яке було центром Подільського князівства, потім Подільського воєводства, потім Подільської губернії, і ключову роль в обороні займала саме ця фортеця. Фортеця дійсно вражає, вона розміщена на такому живописному місці, яке добре сприймається з багатьох точок міста Кам'янець-Подільський. Ну і, звісно, ми прогулялися старим містом, в районі старого міста також така європейська архітектура, бруківка. Тут в центрі ми зайшли повечеряти в затишне кафе «Кава від поліцмейстера». Цілком адекватні ціни. Ми замовили дуже смачний бограч, деруни. Це все вийшло в абсолютно адекватні гроші. Смачно і з класним видом на місто Кам'янець-Подільський. Наступного дня ми відвідали дві локації. На шляху до міста Чернівці у нас проміжним пунктом було місто Хотин. Дане місто славиться своєю знаменитою Хотинською фортецею. Сьогодні у нас наступний другий повноцінний день нашого відпочинку. Ми виїхали сьогодні з міста Кам'янець-Подільський, перетнули кордон Хмельницької та Чернівецької області. І перша наша локація – це Хотин. Тут ми відвідуємо Хотинську фортецю, також одне із семи чудес України.
Дана фортеця була побудована, якщо я не помиляюсь, в 15 або 16 столітті. Вона була побудована ще за часів Австро-Угорщини, але потім і головним чином розбудована, зазнала значних перебудов, змін і виконувала величезне оборонне значення, коли це місто було під владою османів. Дана територія була завойована турками, і дуже довгий час Хотинська фортеця була під владою турків. І загалом це місто Хотин знаходиться на перетині важливих торгових шляхів, оскільки воно знаходиться навіть зараз на перетині кордонів трьох держав – це Україна, Молдова і Румунія. В даному місці була величезна кількість битв, боїв, і турецькі війни там проходили. Ця фортеця мала величезне оборонне значення в історичні часи. Зараз там створено історико-архітектурний заповідник, територія надзвичайно живописна. Ось ми бачимо, які чудові панорами відкриваються. Фортеця розташована на високому березі річки Дністер. Достатньо цікаво, ось ми прогулюємося територією даної фортеці, вражає. Ну і завершальною локацією нашої екскурсійної програми по Поділлю і Буковині було місто Чернівці. Тут ми домовилися зустрітися з нашими друзями, які там мешкають, і вони нам провели чудову екскурсію містом, але, на жаль, у нас було достатньо мало часу, тобто обмежений час. У нас був вже заброньований готель в селі Поляниця біля Буковелю. Ну, перше, що треба сказати, звичайно, не стосуючись історичних моментів, що в місті Чернівці є великі транспортні проблеми, вулиці достатньо вузькі, також на вулицях бруківка, багато де цю бруківку ремонтують, і у місті достатньо значні затори і пробки. Але, незважаючи на це, ми відвідали родзинку міста Чернівці, це знаменитий Чернівецький національний університет Федьковича. Це просто неймовірний шедевр архітектури.
Будівля, яка має елементи готичного стилю в архітектурі. Будівля вражає своїм масштабом, вражає своєю містобудівною концепцією, як це все вписано, як в містобудівне, так і ландшафтне середовище. Створюється класний, затишний ландшафтний парк як і попереду будівлі, так і на задньому дворі університету. Також вражають інтер'єри всередині будівлі, які є автентичними, зберегли надзвичайно класний автентичний вигляд, при цьому мають класну якість. Як сказала Аня, що структура університету якимось чином нагадує Хогвартс. Тому дійсно і архітектура, і внутрішній простір, і ландшафтна організація як території університету, так і самої будівлі, і парку вражає. Наступною локацією у нас була центральна вулиця міста, вулиця Кобилянської. Там ми також хотіли здійснити прогулянку, але нам завадила погода. Пішов дощ, і у нас екскурсія вулицею була більше в темпі бігу. Ми добігли до кафе грузинської кухні, де чудово пообідали з друзями, класно провели час. Далі друзів підвезли до місця їх проживання і направилися до наступного нашого місця для відпочинку, до наступної нашої локації, де ми розпочали другу частину нашого відпочинку, а саме до села Поляниця біля Буковелю. І в завершення декілька слів про бюджет першої частини нашої подорожі, яка тривала 3 доби. Перше – це витрати на паливо. На 1100 км дороги ми витратили 2850 гривень. Друге – це оренда житла. За дві ночі в місті Кам'янець-Подільський ми заплатили 1200 гривень. Наступне – харчування. Харчувалися як самостійно, витратили 850 гривень і в закладах харчування 900 гривень. Також ми відвідали екскурсії в Хотині, фортеця 200 гривень на двох, і екскурсію в місті Чернівці, а саме університет 100 гривень на двох. Також були інші витрати, сувеніри, кава і тому подібне. Це загалом за 3 дні склало 650 гривень. Як на мене, то загальна сума відпочинку цілком адекватна. Тому, якщо ви хочете відпочити комфортно, хочете, щоб ваша подорож була цікавою і насиченою, то ви можете звертатися до моєї дружини Ані, сторінка в Instagram TravelPlan by Hanna, і вона допоможе вам спланувати вашу подорож.